Дорогі сестри і браття, Бог – безмежна любов і доброта. Тому що коли ми говоримо про любов, то ми говоримо не про емоції, але говоримо насамперед про поняття доброти. Любов – це бажання добра, як сказав святий Августин, пізніше роздумуючи про те, як можна найкраще пояснити людям, що означає любов. Але коли ми дивимося на Господа Бога і на Його природу, то насамперед мусимо також ствердити, що Господь Бог – це той безмежний і вічний, який дає існування всьому іншому. Бачимо, для того, щоб існувало щось обмежене, а все на землі обмежене, і, в принципі, у цьому видимому світі все воно має свій початок і кінець, і має свої межі. І якщо ми задумаємося, як воно існує і звідки воно взялося, то значить все має свою достатню причину. І тому науковці говорять, як виникла земля, а потім як виникло все те, що на землі існує, як формувалися е, там континенти, я вже не знаю, що формувалося, гори, і як зароджувалося життя, науковці про це говорять, і ми бачимо, що було такі, був такий час, що цього не було. Але якщо все має свою межу, то як воно може десь почати існувати? І звідки воно взагалі взялося? І тому для того, щоб щось було обмежене, яке має свій початок і кінець, то мусить бути така істота або щось таке, що не має ані меж, ні в часі, ні в просторі. І тому, дорогі сестри і браття, завжди з поняттям обмеженого є поняття необмеженого. То не є лише питання релігії. Ну, наприклад, комуністи також мали поняття вічного. У них була вічна матерія. І то завжди всі говорили, що матерія вічна, то е, старі е, древні е, греки казали, що вічний є хаос, з того, е, з такого матеріалу е, ліпиться у все існуюче. І навіть старалися доказати, що, наприклад, матерію не можна знищити, тому що, наприклад, спалили папірчик, та, і з нього вийшов е, попіл, але вийшла ще енергія і все інше. Якщо то все порахувати, каже, матерія незнищенна. Хоча, бачимо, тут є одна така велика проблема, що то означає, що якщо ми спалили папірчик, то ми не змогли знищити матерію тут і тепер. Але то не означає, що вона не знищена, бо все, що має свій початок, має і свій кінець. І ось у тому, у всьому всесвіті, мусить бути така основа, яка не має ні початку, ні кінця, ніякого обмеження, нічим, ні, ніяким способом обмеження не має мати. Це люди роздумували, і вони дійшли висновку, мусить бути щось вічне. І, власне, Господь Бог себе представляє вічним, який не має ніякого обмеження, і Він є причиною існування всього іншого. Дорогі сестри і браття, Бог – це є підстава і причина існування всього іншого. І є ще одне дуже важливе філософське правило, що ніхто не може дати іншому того, чого сам не має. І тому Бог, Він, Він дає всьому, що існує, своє існування. Але якщо ми подивимося на те, що існує на нашій землі, то ось вінцем розвитку земного, наприклад, життя стала людина. Чому? Тому що людина, вона не тільки живе створіння, яке має душу. Людина ще має розум, має свобідну волю, вона здатна оцінювати, вона здатна, здатна робити винаходи. І тепер всяка мертва природа, вона не здатна дати людині життя. А тим більше нерозумна природа не здатна дати розум. Звідки розум цей взявся? І тому зробили висновок, що насправді той, який поділився з людиною життям і розумом, сам мусить мати і життя, і розум. І то розум, принаймні такий, як людина, але виглядає, що вищий, тому що всім іншим ще управляє. Тому, коли ми говоримо про Бога і про Його природу, то насамперед ми говоримо про Його, про Нього як про вічного, який не має ні початку, ні кінця. Тут діти дуже часто спитаються, кажуть, Бог створив все, а хто створив Бога? Ніхто не створив. Тому що Бог сам по собі, Він за поняттям вічний, ніхто його не створював, він просто є.
І тому, коли з Мойсеєм він зустрічається, він каже: скажи тим людям, до яких ти підеш, я є, послав тебе. Він себе називає «я той, хто є». Але не тільки він той, хто є. Він ще і добрий, він живий, але не просто живий, бо той, хто живий, той, той може померти. Він саме життя. Його природа – це життя. І він ще і найвищий розум, тому він може розумом поділитися з іншими. Коли ми роздумуємо про Бога, ми маємо всі ці речі собі запам'ятовувати, що Бог вічний, Він є любов, життя і розум.